Знаєте, чому всі ваші намагання змінити своє життя, зробити його яскравішим, щасливішим, насиченішим, почати більше заробляти, бути впевненим в собі, відкриватися світу, довіряти людям? Всі ці речі хочеться, але їх дуже важко втілити в життя. Ви проходите різні тренінги, курси, медитації, читаєте книжки, відвідуєте семінари, але результату практично ніякого немає. Тобто він є, але він не настільки відчутний, наскільки би вам того хотілося. Вся проблема в тому, що <clears throat> наша підсвідомість заповнена різного роду блоками, страхами, негативними переконаннями, які просто не дають нам розвиватися, не дають нам досягати успіхів, не дають нам жити тим життям, яке ми хочемо, про яке ми мріємо. У нас є купа образ, у нас є купа почуттів провини, у нас є купа почуттів обов'язку. Ми всім все винні, тому що нас так виховали. І про себе ми думаємо в останню чергу. А це дуже невірне рішення, це дуже неправильне рішення. Ось. В першу чергу людина повинна думати про себе, про свої потреби, про своє, про свій внутрішній світ, про те, чого вона насправді хоче. І йти до того, чого вона хоче, не хтось, не за правилами, а почути себе, відкритися собі, полюбити себе і виконувати свої бажання, свої, досягати своїх цілей. Ось. Але оскільки це все, ті всі бажання, це наше внутрішнє я, завалене цими зовнішніми правилами, установками, блоками, страхами, переконаннями, ми просто не можемо цього зробити, поки від того не позбавитись. Так от я працюю на рівні підсвідомості. Ми можемо з вами глибоко зануритися в підсвідомість, віднайти ті першопричини виникнення всіх цих негативних переконань, почуттів, відчуттів, образ, позбавитись від них доволі швидко і ефективно. І тоді у вас відкриється шлях до нового, цікавого, щасливого, насиченого життя. Якщо б ви хотіли поспілкуватись, запрошую на безкоштовну консультацію. Розберемо детально вашу ситуацію, та я впевнений, зможу вам допомогти стати на шлях до своєї мрії, своєї мети.